Чули це Боже Слово про двох розбійників, які були з Ісусом Христом прибиті на Голгофі. Отже, я би хотів звернути нашу увагу на то, як вони себе поводили. І зверніть увагу, поведінка людини залежить від того, наскільки вона обізнана з Богом і наскільки вона боїться Бога. Якщо б нам задали питання, хто із двох злочинців боявся Бога раніше, що би ми сказали? Ніхто. Правильно, ніхто не боявся Бога. Якщо б вони боялися Бога, вони б не стали на той злочинний шлях. Ніхто із них не боявся Бога. Знаєте, навіть псалмопівець Давид говорив про то, коли характеризував життя людини, говорить, що нема праведного ні одного, ніхто не шукає Бога. Але завдяки Ісусу Христу, який прийшов на нашу грішну землю, Він прийшов для того, щоб тих, які не шукають Його, щоб Він знайшов нас.